Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді мікс спорт плюс футболочки. Також тут є шапочки, такі всі гарненькі, з бірочками. Це у нас є Англія. Такі кепки, футболочки. Це є одяг сток, такий М розмір. шість п'ятнадцять євро за кілограм стокового одягу. І з бірочкою гарненький розмір. Емочка. Це приблизно виходить триста шість гривень за кілограм. І спортивні штани. Такий два ікс ель, гарний великий розмір. Тут ікс ель розмір. Також ікс ель. І тут ікс ель. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І ціна буде за весь лот сім тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Тут одяг повторюється, тільки різні розміри. Така футболка на довгий рукав великого розміру. Також на довгий рукав. Така футболочка ікс ель розмір. Елічка на довгий рукав. Така у нас великий розмір, це, напевно, два ікса. На довгий рукав. Який це у нас розмір? два ікс ель. Такі гарні великі розміри. Також різні футболочки. Також футболочки повторяються. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!